Художня галерея від благодійного фонду Геррі Боумена це нова точка для поціновувачів живопису у місті Львові. З вигляду, більш класична і консервативна. Вона неспроста запрошує оглядати у своїх стінах роботи уже визнаних майстрів. Одна з перших виставок це твори Сергія Гая. Хоча він вже український класик, тут представлені тільки найновіші полотна 2010 року. Я працюю з багатьмареми і в світі, і в на Україні, наприклад, і, і в Данії, в основному Київ, Москва. Тобто я не встанний назбирати якусь достатню кількість робіт на великі приміщення. А тут все співпало. Здається, ніби сюжети і постаті з полотен, нам добре відомі з рідних міст, сіл чи снів. Ми довго вглядаємось в них крізь приємні кольорові сутінки пам'яті. Воно й не дивно, бо художник балансує між імпресіонізмом моменту і вічністю архаїки. Автор, густо подряпуючи накладені шари фарби, ніби намагається здерти швидкоплинну біологічну оболонку натури, достукуючись до первісної форми буття. Наприклад, в японців є така техніка. Вважається, що не можна два рази лінію проводити, тому що це вже вбивається енергія. Ну, Я б пішов іншим шляхом. Йде величезне шарування фарб, і потім утворюються такі рельєфи, а потім я часом ще беруть мастихін. Мастихін це такий ніж спеціальний ріжу, і там виходять якісь такі кольорові шари. Тобто ті штуки, які потім в процесі зафарбовувалися, вони... Так, якби оголюється і з'являється такий живописний шар, е який дуже цікавий, який руками не намалюєш. Тобто виходить така якби, е випадковість, А випадковість – це поспішка Бога. В описах мистецьких критиків стосовно частих повторів образів Сергія Гая зустрічається термін ню. Ми попросили художника уточнити, що ж це таке. Ню ну, це. Це я не пам'ятаю з якої мови. Це новоле ну, не жому чи Swing.